Доброго ранку, я психолог Катерина Лукінова, і сьогодні в нас тема «Як перестати ображатися і відпустити дитячі образи на батьків». В моїх консультаціях однією з самих важливих і самих частих тем є тема образ. Образ на батьків, на те дитинство, яке не прожили, на ті слова, які батьки сказали. І все це формує той стан, коли ми носимо цю образу роками з собою. Вона стає більшою, більшою і дуже сильно і негативно впливає на наше життя. Образа може настільки сильно засліплювати, що не дасть можливості побудувати власну щасливу сім'ю, створити гарні стосунки з батьками та навіть більше своїми дітьми. Образу ви носите з собою, наче той камінь, і вона буде перешкоджати вільно дихати, любити і будувати гарні стосунки з усім світом і з собою. Що для цього потрібно, щоб перестати ображатися? Під образою є те розуміння, що з нами вчинили несправедливо. І ми всередині дуже сильно гніваємося, але не можемо випустити цей гнів, особливо на таких значимих людей, як наші батьки. І тому часто носимо його з собою, і образа, по суті, це перевернутий гнів, який ми ковтаємо і носимо всередині в собі. Що для цього потрібно, щоб позбутися образи? Перше – це усвідомити образу і те, що ви носите ці почуття. Для цього ви можете взяти аркуш паперу і виписати ті образи, згадуючи події дитинства, які у вас були. Можливо, ви можете пропрацювати з психологом, коли образи дуже сильні, за якісь такі вагомі моменти. Перший момент – це усвідомлення. Другий момент є той, що потрібно зрозуміти, в яких життєвих ситуаціях і коли образа вже є для вас шкідливою, токсичною, і вона не дає вам рухатись вільно. Зазвичай образи на батьків дуже часто блокують ваш розвиток. Вони можуть, е, можуть нести такий слід, який не дасть можливості створити стосунки чи заробляти достатньо коштів. Все це наслідки ранніх дитячих образ. Тому перше – це усвідомлення образи, друге – це відреагування образи. Ви можете просто проговорити, на що ви ображаєтеся, де в чому з вами повелись не так. І це теж ви можете зробити або самостійно, або з допомогою психолога. І далі, після того, як ви відрефлексували, коли ви проговорили ці образи, можливо, навіть виплакали їх чи емоційно зняли емоційне напруження, наступний момент, третій – зрозуміти, чому саме так тато або мама вчиняли з вами.
В них теж були свої батьки, в них теж була своя історія, і в них теж було своє життя. І, можливо, по-іншому ваші батьки не могли. І несвідомо, самі того не усвідомлюючи, принесли вам образу і, можливо, дуже сильно ранили вас. Наступним моментом це є прийняти своїх батьків і прийняти своє дитинство таким, яким воно було, з хорошими і поганими сторонами. Але завдяки саме тій життєвій історії, яка була у вас, ви стали тими, ким ви стали, і досягли того, що ви зараз маєте. І е, заключним це є відпустити образи. Відпустити образи – це наче позбавитися отого важкого каменя всередини себе. Вам стане лих, е, дихатися легше, ви почнете по-іншому дивитися на світ. І з часом ви подивитеся, що почнете приймати своїх батьків. І відпустити образи – це не просто сказати «я тебе прощаю». Це відпустити те величезне напруження, яке є в собі, яке вам шкодить і завдає вам, ну, дуже неприємних емоцій. Образи, які ми носимо з дитинства, то є величезний камінь, який ми носимо в своїй душі. І коли ми його позбавимося, коли ми його відпустимо, на заміну образам приходить вміння любити, вміння будувати гарні стосунки і вміння насолоджуватись життям.